Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Знову спішу вас познайомити з новинками, які надійшли до фонду бібліотеки імені Олени Теліги. Пауль Маар з продовженням пригод Суботика. Хто ж такий Суботик? Це миле і кумедне створіння з рудим волоссям, у водолазному костюмі і з хоботком замість носа. Це створіння давно полюбилося не лише панові Пляшкеру, а й усім нам. Одначе панові Пляшкеру пощастило більше, тому що саме його Суботик називає татусем і на всі його примхи, і на всі потаємні бажання витрачає свої синенькі цяточки, якими вкрите його обличчя. Адже завдяки цим цяточкам і здійснюються всі бажання. Одначе цього разу все навпаки. Тепер вже вічно сором'язливий пан Пляшкер виконує всі забагання свого винахідливого і непосидючого синочка. І дається це йому вкрай нелегко. Тим паче, що пан Пляшкер саме в цю пору закохався. Отже, Пауль Маар, Китобус або нові цятки для Суботика. А тобі цікаво, чому Суботик розсівся на гілляці? І як опинилося порожнє крісло на іншому дереві? А все це через те, що Суботика викрадено, а бажання, які він виконує, мають несподівану дію. І Суботику від цього щораз гіршає. Суботик у справжній небезпеці. Нам треба його рятувати. Про все це та інші карколомні і незвичайні пригоди Суботика ти довідаєшся з цієї книжки, яка називається «Пауль Маар. Суботик у небезпеці». Тож поспішай, тому що нам потрібно Суботика врятувати. Але Пауль Маар написав книжечки не тільки про Суботика. В нього є дуже цікава книжечка, яка називається «Пан Белло і блакитне диво». Якби тоді до татка в аптеку не прийшла та старенька бабуся, ми не знали б усіх отих наших клопотів. Так починається історія про Макса та його песика Белло. А якщо бути точним, починається сам пан Белло. Завдяки голубій настоянці, яку дивна стара пані принесла Максовому батькові, рослини ростуть неймовірно швидко. Проте, коли Белло випиває трохи тієї настоянки, то це стає для Макса найбільшою несподіванкою в його житті. Настоянка перетворює тварин на людей. Так, песик Белло стає паном Белло. Отже, пан Белло «Блакитне диво» Пауля Маара. А друга книжечка – це продовження. Завдяки блакитній настоянці, яку дивна стара пані принесла Максовому батькові, песик Белло перетворився на людину. Але настоянка закінчилася, і Белло знову обертається на собаку. Гайда на пошуки настоянкового рецепту. Рецепт мусить зберегтися у старих прадідових паперах. І тоді Макс і пан Белло зможуть зварити чудодійне зілля самотужки. Друга повість про Макса і пана Белло бурхлива, сповнена гумору і несподіванки. Отже, дорогі мої любі читачі, поспішайте до бібліотеки. Пауль Маар з новими пригодами Суботика і Пауль Маар з його новими пригодами пана Белло, собачки, яка перетворилася на людину.